Світ потребує не просто інженерів, він потребує творців, тих, хто бачить можливості там, де інші бачать складність, тих, хто об'єднує ідеї, мрії та електронні компоненти у єдину систему. На кафедрі електронної інженерії Львівської політехніки ти не просто навчаєшся, ти створюєш, робиш перші прототипи, тестуєш, помиляєшся і знову створюєш. Ти працюєш з сучасними мікроконтролерами, сенсорами, вивчаєш схемотехніку, програмування та проєктування електронних систем. Тут тобі підтримують досвідчені викладачі та активна спільнота однодумців. Тут твоя ідея – це не фантазія, а реальність. Твій запал – це інструмент, з яким можна зрушити світ. Кафедра електронної інженерії. Тут створюють майбутнє.
Як це тобі так вдається? Це сила думки чи це вроджено?
Вступайте на спеціальність G п'ять, освітня програма "Електроніка", і будете вміти так само.
Вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року вже стартувала, тож запрошуємо на навчання за спеціальністю G п'ять, освітня програма "Електроніка". Для консультацій звертайтеся за контактами на екрані. Кафедра електронної інженерії. Тут створюють майбутнє.